Найзагадковіша чакра духовності Сахасрара. Чому вона у багатьох заблокована, як її розкрити і взагалі що з нею робити і чи потрібно? Плюс, що таке високі вібрації, що таке низькі вібрації і чи потрібно нам постійно бути на тих високих вібраціях. Я вам хочу надати доступ до одного мого уроку з марафону «Чакри в кайф», який, скоріш за все, повторюватись вже не буде. Тому я хочу, щоб ви це послухали, і я відчуваю, що комусь це треба. Можливо, саме тобі, саме зараз дуже потрібна ця інформація, тому що там не тільки про чакру, там про життя, там про психологію, там про яснобачення, ченнелінг, духовність, там про все. І про низькі, а, нижні чакри, і про низькі вібрації. Загалом, послухайте, я думаю, вам буде цікаво, вам сподобається. Починаємо. Ну, по-перше, вона має фіолетовий колір, іноді вона зображається білого кольору. Наприклад, я коли сканую тонкий план, я частіше за все бачу її білою, але вона зображається часто фіолетовою. На санскриті слово сахастр означає тисяча, тобто це чакра, яка має вигляд квітки з тисячою пелюстків. Це символіка, що відповідає тисячі нервам, які з'єднуються в лімбічній зоні головного мозку, де розташована сахасрара чакра. У непробудженому вигляді ця чакра нагадує закритий бутон, який розкривається, коли ми підіймаємо енергію кундаліні, або енергію землі, або іншу, а з нижніх чакр до самої верхівки голови, до чакри сахасрари. Ну, а вже ж це так символічно, образно. Насправді, на тонкому плані чакри можуть різні люди бачити по-різному. Це просто енергія. А ще хотіла сказати, часто вона зображається білою і як лотос з тисячма пелюстками, тому що, як я сказала, вона відповідає тисячі нервам. А взагалі вважається, що це чакра, яка поєднує в собі всю чакральну систему. А, тому і білий колір, тому що скласти, якщо скласти всі кольори райдуги, а, то буде у нас біле світло, білий колір. А, ми знаємо це з фізики, тому сахасрара також іноді вважається чакра, яка поєднує в собі енергії всіх чакр, як така точка зборки, так, чакра, яка збирає всі енергії в нашому тілі, всі наші тонкі тіла і поєднує нас з космосом, з Творцем.
Якщо дивитися на енергетичному плані, чакра Сахасрара знаходиться не у нашому фізичному тілі, а парить над головою, трошки вище над маківкою. Ви можете подивитися на зображенні, як у цього янгола, такий німб, ось там у нас і чакра Сахасрара. Ви можете провести паралелі а, з різними німбами, які зображуються в культурах, в християнстві. А, святі, вони також мають таке свічіння над головою, це їх активована чакра Сахасрара, чакра зв'язку з Богом, з Творцем, з вищими силами. Найголовніше, за що відповідає Сахасрара, це зв'язок з вищими силами, як я сказала. Вона працює як приймач космічної високої інформації, яка переробляється у нас в аджні, тобто в нашому мозку. В свою чергу, чакра аджна, яка відповідає за інтуїцію, за довіру тій інформації, яку ми отримуємо з Сахасрари, передає інформацію нашому мозку, який далі переробляє інформацію в думки, відчуття, емоції та різні імпульси нашого тіла, в асоціації. А, іноді, коли нам хочуть вищі сили передати інформацію, вони передають нам інтуїтивно, асоціативно, щоб нашому мозку просто було це все понятно. Сахасрара – це особлива чакра, тому що вона повністю відкрита далеко не у всіх. І дуже рідко трапляються люди, у котрих вона працює на повну потужність. І це є нормальним, тому що це з цією чакрою, по суті, ми не користуємося кожного дня. Це не наша муладхара, тобто це не поїсти, це не сходити в туалет, не заробити гроші і навіть там не проявити любов через анахату. Так, це вже щось таке космічне, духовне. У багатьох просто немає часу, багато хто просто ще не дійшов, душі ще не дійшли до того розвитку рівня, який їм потрібен для такого повного максимального розкриття Сахасрари, і це нормально, тому що у кожного свій шлях. Тобто не можна ставити кого, когось вище, когось нижче, знаєте, як то кажуть. В Інстаграм, в Тікток, напевно, ви бачили, що хтось там гравець, у когось там вищий рівень душі, розвитку, духовності, а хтось бот, який тільки ходить на роботу, потім домой і дивиться телевізор. Абсолютно не можна так ділити, тому що <laughs> це точно не признак високовібраційної, високодуховно розвинутої людини. Це гординя та ось інші подібні гріхи. Ми повинні любити, приймати, розуміти абсолютно всіх, всіх людей, насправді. І в цьому, я вважаю, є духовний розвиток у любові, прийнятті, довірі і розумінні, що все існує, тому що воно повинно існувати.
І чакра Сахасрара у багатьох не розвинута, тому що ми живемо в світі, де панують низькі, земні вібрації, і частіше за все нижніх чакр – муладхари, свадхістани, тобто це як вижити, як заробити покушати, на, на покушати, а, як там налагодити стосунки, куди дитину в дитячий садочок відправити, як зробити з нею уроки, як накопити на машину, розумієте? Ось ми в такому світі живемо, а до духовності насправді не всі доходять, а можливо це і не треба, розумієте? Можливо, це і не всім зараз треба. У кожного свій шлях, і багато людей через спосіб життя, культуру і суспільство так і залишаються на вібраціях нижніх чакр. А, і не треба думати, що низькі вібрації – це абсолютно погано, а високі вібрації – це абсолютно добре. Тому що, по-перше, немає точного визначення, що таке низькі, що таке високі вібрації. Є декілька а, видів визначення, наприклад, що високі – це про добро, світло, то інше, а низькі – це про зло, агресію і все таке. Але, наприклад, якщо вам хтось нахамив в магазині і ви повинні відстояти свою чергу, ви будете терпилою і ви будете пропускати всіх людей, які будуть лізти перед вами в чергу, або ви проявите трошки агресії своєї тіньової сторони, і всі розійдуться, і ви зможете оплатити товар і піти і насолоджуватись своїм земним життям. Тобто існує таке заблуждення, що потрібно подавляти ось цю свою низьковібраційну суть. Низькі вібрації, по суті, це вібрації нашої землі, нашої матриці, планети, а, вібрації виживання, природні якісь вібрації, такі рептильні, так, те, що називають рептильний животний мозок. Ось це низькі вібрації, і ми люди, і ми можемо їх проявляти, і ми не повинні їх подавляти. Як то зараз модно, не потрібно подавляти свою тіньову сторону, тіньову сторону потрібно вміти розуміти, прийняти і потім вже приборкати і вміло їй користуватися. І ці всі етапи прийняття, знаходження, пошуку цієї тіньової сторони ми повинні також приймати. Ви не знаєте, на якій ділянці шляху зараз людина. Тому насправді давайте жити в любові, в мірі, в гармонії, і цьому якраз і вчить Сахасрара – приймати всіх, а коли потрібно, прийняти і себе в першу чергу, і прийняти і свою агресію, і свої негативні емоції, тому що ну, не буває насправді з точки зору психології негативних, позитивних емоцій, є просто емоція, і кожна емоція ваша потрібна. А кожну емоцію ви повинні проявити, провідчувати і подумати, навіщо мені вона, навіщо мені емоція завісті? Щоб що? Щоб я стала краще, або щоб я зрозуміла, що я цінна просто тому, що я існую? Навіщо мені емоція агресії? Можливо, щоб я відстояла свою позицію, або щоб показати мені, Де я можу більше, де я можу більше себе любити, де я можу більше собі дозволяти, де я можу більше себе якось м- признавати. Все це ми повинні аналізувати. Всі емоції, і умовно темні, і умовно світлі, все це існує. Як я вам казала, Сахасрара – це чакра, яка вбирає в себе а всі наші налаштування наших чакр. Тому, а вже ж це світло, яке включає в себе також і низькі вібрації, і якусь темряву вашу, розумієте? Ну, взагалі це все дуже умовне, дуже-дуже умовні поняття. Ми тут не точними науками займаємося, так що це філософія, можна сказати. І кожен понімає, розуміє це як може. До речі, як ви це розумієте, ви можете мені написати, що таке низькі вібрації, що таке високі вібрації. Наше життя пізнається в балансі низького і високого, чорного і білого, енергії інь і енергії ян. Одного не існувало би без іншого, світлої енергії не існувало би без темної, і обидві ці енергії потрібно в собі відкривати і розвивати. Ну і ще трошки про темну сторону. А це зараз насправді актуальна тема, не треба нехтувати темною стороною своєї душі, тому що, як мінімум, вона може дати нам вміння відстоювати свої кордони та підштовхувати нас до особистого прогресу. І розкриваючи темну сторону, завжди треба пам'ятати про світло Творця всередині, тобто не заграватися. Про високу божественну душу потрібно пам'ятати, яка прийняла наше тіло як аватар для існування на низьковібраційній планеті. Наше тіло – це низьковібраційний аватар, а душа, вона має високі вібрації, тому не забувайте не про свою тіньову сторону, ні про свою високу світлу душу, яка завжди з вами. Слухайте свою душу і активуйте тіньові сторони екологічно. Так чому не всім дано розкривати сахасрару повністю? А можливо, воно не всім просто треба, розумієте? Не всі доходять з нижніх чакр до верхівки. Але якщо ви тут, то у вас вже це майже вийшло. Якщо ви пройшли цей марафон по чакрам, дослухали до а, цього випуску, то у вас це вже виходить, якщо ви не здалися, якщо ви продовжуєте свій шлях. Для того, щоб це вийшло, вам потрібно тільки бажання, тільки бажання і ваш намір. До речі, існують люди, у яких з народження добре розкрита сахасрара, але це дуже рідко. І частіше за все це означає, що душа цієї людини має багатий духовний досвід, який вона отримувала, скоріш за все, на інших планетах, більш високовібраційних, високорозвинутих. У таких людей аура часто має фіолетовий або білий колір.
А вже ж не треба думати знов-таки, що хтось там краще, що хтось гірше. Ні. Ми всі частинки єдиної великої свідомості Творця. По суті, ми всі дзеркала один іншого і, до речі, сприймайте людей як дзеркала. Знов-таки, про тіньову сторону. Бісить вас хтось. Спитайте себе, чому? Чому я в цьому дзеркалі бачу ось цю емоцію? Подобається вам хтось? Спитайте, чому? Чому прямо зараз Всесвіт дзеркало надало мені цю людину, і я відчуваю настільки прекрасною? Невже це тому, що я така прекрасна, така класна? І, любі друзі, якщо а, в мені вас щось бісить, спитайте, чому? Чому я бішусь? Чому мені не подобається? Чому в мене ця емоція? А якщо я вам навпаки подобаюсь, то я вас вітаю, ви чудові, ви неймовірні. А, ви це все кажете собі. Ось ці всі компліменти, ці всі приємні слова ви собі кажете собі і подякуйте за це собі. А, будь-який досвід треба цінувати. Ось цією фразою ми закриємо ось цю тему. Як ми вже розібрали, Сахасрара – це чакра єднання з енергіями Творця, тобто із самим Творцем. А як це розуміти? Якщо відштовхуватись від філософії буддізму, індуїзму та різних святих писань, різних древніх релігій, по типу кабали навіть це єврейська е, релігія, така магічна, можна зробити висновки і прийти до того, що Бог – це єдина душа і все, що існує в світі. Все, що існує, це є Бог, він просто розділився. Ми, я навіть не знаю, як це описати, я думаю, зараз кожен по-своєму це зрозуміє. А, все є Бог, все є Бог, все, розумієте це, приймайте. І розкриття Сахасрари – це є входження в стан Бога, як єдиної душі, розуміння законів Всесвіту і безумовне прийняття всього, що відбувається з вами в житті. Також хочу вам сказати просто так лагідне нагадування, що янголи завжди вам допомагають, тому що це їх робота, так? Тому що вони на службі і просять допомоги у ваших янголів-охоронців. Ось бачите, скільки їх видів, і кожен відповідає за щось своє. Ну, детальніше ми це все розбираємо на курсі Аура Астрал. Це по ченелінгу, це по розкриттю яснобаченню. Тут я просто вам скажу, просіть про щось ваших янголів, дякуйте їм, вони вже вас чують, до них це дійде. Ну, я вже ж хочу нагадати, що якщо ви займаєтесь духовним розкриттям таких чакр, як Сахасрара, Аджна, чакра третього ока, чакра ченелінгу, канал ченелінгу духовності, при активному знаходженні на вібраціях верхніх чакр дуже важливо пам'ятати, що ми земні істоти і живемо на планеті Земля, яка має свою частоту вібрації. Тому потрібно обов'язково пам'ятати про баланс енергії і про те, як важливо підтримувати цілісність роботи каналу нижніх енергій для того, щоб нас умовно не відірвало від Землі і не понесло у космос.
Тому у нас є правила безпеки. Заземлення. Якщо не дотримуватись правил безпеки при активації верхніх каналів, чакр, можна втратити контакт з реальністю, тобто це депресія, меланхолія, апатія, а, стан такий неопределенності, це може бути анемія, якщо ви м'ясо не їд-, не вживаєте, якщо ви спортом не займаєтесь, це можуть бути панічні атаки та все інше. Можна занадто заглибитись у космічні вібрації і забути про своє земне життя. Це і життя в ілюзіях, і ігнорування реальності. А, а проживання саме духовного, а, земного, вибачаюсь, досвіду є місією наших душ на це втілення. Пам'ятайте, ми з вами не земні істоти, які пізнають духовність. Ми з вами духовні істоти, які прийшли проживати це земне життя. Тому потрібно заземлюватись. Як це робити? Прогулянки на свіжому повітрі, спорт, масажі, піклування про тіло, тренування, зарядки, дома можна, розмови на земні теми, будь-яка робота руками, в'язання, там, я не знаю, крестиком вишивати, малювати, книжки читати бумажні, медитації, вправи і практики на заземлення. Ну, тобто такі, по типу кундаліні, там, цвяхостояння, ось ці коврики, так, з колючками, аплікатори, будь-які інші варіанти, які підключають вас до земної матриці. І заземлення, воно бажано повинно бути екологічним. Тобто, якщо ви покурите і там съедите гамбургер какой-то, це також буде заземлення, але яке? Екстрене якесь. Ну, знаєте, як я приводила приклад недавно, як екстрена контрацепція. <laughs> Ну, якщо ви вже зовсім там відлітаєте, ну, це не екологічно, так? Екстрена контрацепція, але іноді ти думаєш, ну, ладно, вже вип'ю таблетку, щоб не забеременеть, так? І воно все нафіг рушить твою гормональну систему. Тут, тут не так це все екстрено, так? Тому краще ось тримати себе в руках і заземлюватись якісно. Знов таки через дисципліну. Духовні практики – це дисципліна, навіть ось такі високі чакри. Помедитували, заземляємось. Чакра ваша сахасрара може бути заблокованою, якщо ви втрачаєте зв'язок з вищим, з вищим я, з Творцем, зі своєю душею, з довірою. Якщо у вас немає довіри, ось це основне до Всесвіту, якщо у вас постійна тривожність, якщо у вас багато страхів, якщо є страх смерті, будь-який страх, якщо втрачаєте смак до життя, якщо, ну це вже занадто, так, ось ця космічність, якщо ви ізолюєтесь від соціуму, почуваєтеся пригнічено, самотньо, втрачено, як можна опрацювати По-перше, це заземлення, щоб в баланс ввести, так? Потім це може бути опрацювання сахасрари, ну, виключно духовними практиками і турбування про всі інші ваші чакри, духовне самовдосконалення, розривати, розкривати, боже мой, розкривати свій духовний потенціал, займатися духовними практиками, йога, медитація, мантри, просто, знаєте, навіть музику фільтрувати. Ось, наприклад, я слухаю, зараз вам покажу різні, просто коли там в машині їжу, тибетські звуки для лічення негативної енергії, шістсот тридцять дев'ять герц. Ось таке я слухаю, і я відчуваю, що воно працює, замість того, щоб слухати якийсь там репчик з матами, хоча, або шансон, хоча я дуже люблю репчик з матами і шансон, іноді послухати, так? Я слухаю це, і я відчуваю, як воно дійсно підіймає по вібраціям мене, а мені це потрібно, тому що я майстер. Комусь не потрібно, можливо, мені потрібно. Тому що я майстер, тому що я ага, вступила на цей шлях творця, тому а, тут вже підіймай вібрації і взагалі не лізь сюди. А, тому важливо дуже піклуватися про м, частотність своїх вібрацій, щоб вона вам підходила на даний момент життя. Якщо ви відчуваєте, що вже якось у вашому житті ем, не виходить так бути творцем, так, це означає, тобто, ну, не складається так, як вам хочеться. По щелчку пальців у вас ваша реальність не складається, так не маніфестується. Це значить, потрібно вже підійматися по вібраціям, значить, ви цей рівень вже пройшли. І тут, знов-таки, ось це духовне пробудження, вібраційне підняття плюс заземлення. Якщо не буде заземлення, то нічого взагалі адекватного не буде. Все це повинно йти а, за ручки. Всі чакри у нас тримаються за ручки, і ви завжди це пам'ятайте. А, все, я вам бажаю чудового тижня, проживання сахасрари, чудових духовних інсайтів, а, щоб все у вас було максимально гармонійно, щоб всі чакри у вас дуже міцно, дуже екологічно трималися за ручки. Дуже дякую і до побачення. Чудового вам дня!